Добре, давай. Ти лиш про горілку думаєш. Ти ні. Я про роботу думаю. Ага, про роботу. Весь бо зараз горілку розлиєш. Ой, бля. А кажеш, що про роботу думаєш. Там ховаєшся. Та тихо ти. Іди сюди. Що там? Та чуєш, ще вчора прийшов, блін. Залитий такий на роботу, казав, що тут побиває нас всіх. Що ми гроші з нього тягнемо. Треба дивитися, як знову прийде такий п'яний, ти треба йти додому. Ну що, яка робота? То йому, знаєш, йому в голову зайде. Ну нічого собі у вас тут опасно. Нині були проєктанти і ті всі, коротше, та вся нечисть на будові ходила. І сказали, що ця розетка має бути отам. Переробимо, зробимо тут, продовимо штрубу, проріжемо і зробимо тут. Зашпаклюємо, замалюємо. І казали, що це наша вина. Що це наша вина. І питалися, хто за це має платити? Хто за це має платити? Я буду платити. Що вони не знають, хто буде платити, чи що? Заказчик буде платити. <laughs> Ой, як діти малі. Ну. Приїду з Польщі, куплю собі мотоблок, фрезу собі куплю, куплю собі якийсь прицеп до мотоблока. Ага. Коби би газ заплатив, та й світло. Мотоблок, прицеп. Візьмеш розкаль, скопаєш і приїдеш назад на заробітки. Мотоблок. Думаєш, тут що, мільйони будеш заробляти, чи що? Що ти думав вже, що з грошима будеш робити? Що заробиш у Польщі? Та як не думав? Машину якусь собі планую купити, знаєш, таку для бізнесу машину. Щось таке, бізнес-клас такий. О, ну то і ремонти пороблю вдома, всюди все пороблю. Меблі нові куплю, якийсь телевізор новий. Ну, там паркан треба доробити, напевно, теж. Дороблю паркан. Ну, а решта таке, на їду, на якийсь відпочинок, може, на море з'їжджу. Ліпше би я тебе нічого не питав. Взагалі не розумію. В одних одна зарплата, в других друга зарплата. А всі робимо одну і ту ж саму роботу. А зарплати різні. Бо одні більше сраку лижуть, другі менше. Того і зарплати різні, і що ти не розумієш? Кидають кістку між люди, знаєш, і гризіться. Я думав, вже буде мир. Думав, Зеленський поїхав в Америку, вже буде мир. Ага. Якби тобі дали папір підписати, після якого прийшлося би все життя від людей ховатися, ти би підписав. <laughs> Ай, ти чув, що угода зірвалася? Не вміють договорюватися. Ти би, напевно, що договорився. Ну як ж? Я би сказав: «Дядьку Трамп, давайте перший раз по 50». Знаєш, що Трамп не п'є? Ну і що? Так ти вчора казав, що ти би з ним договорювався, дав би йому перший раз по 50 би з ним випив. Як би ти випив з ним по 50, як він не п'є? Ой, слухай, ти теж прийшов до роботи і казав, що ти не п'єш. І що? Все було би чітко. Що ти не в формі? Що ти позориш фірму? А ну перебратися в форму. Так ви мені її не купили. Що я вберу, як ви мені не купили? А? Сам собі купи. Так зарплату ви мені теж не дали ще. Що, за що я куплю? З дому треба було гроші брати. З дому. Кажеш, що дзвонив додому, аби вислали тобі гроші на дорогу. А? О, дожився. Стидно було дзвонити, але що, ти не хочеш мені позичити, ніхто мені не хоче позичити. Бо того, що ти вже всіх позичив. Всіх вже позичив, вже ніхто тобі не хоче зичити. Всіх позичив на дорогу і не поїхав. У мене вже два рази позичив. І що зробив з грошима? Пропив. Ніхто не хоче тобі зичити. Що ти думаєш? Ей, мені що би порадив? Я би тобі взагалі радив в Польщу би не їхати, їдь десь далі. Що ти там хочеш в тій Польщі заробити, я не знаю. Я, ну просто там, розумієш, шеф з України буде. Розумієш? Типу, що там все схвачено. Там буде, типу, ну, проще все. О, <laughs> все, считай, що ти вже заробив, чоловіче. <laughs> Якщо шеф з України, ти вже заробився. Як там живеш? Як там поселили тебе? Та я знаю. Нормально. То, що мене на коридорі поселили, бо кажуть, що поки що нема місця, що має хтось поїхати, та й тоді вже переїду туди. Але поляки ходять і що тут робиш, що тут робиш? Розумієш, поляки задовбують. Просто вони тебе де поселили? У квартирі на коридорі чи на сходовій? <laughs> Я у квартирі. На сходовій, на сходовій. Я ж кажу, що поляки ходять і кажуть, що тут робиш, що тут робиш. Коротше, типу, що не можна там спати. Слухай, тебе поселили як короля, я тобі скажу. <laughs> Як короля.